Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії ремонтують дороги. Бібліотеки отримали книги та набори для творчості. Студенти коледжу культури і мистецтв співали веснянки. Близько 50 доріг в Олександрійській громаді запланували відремонтувати протягом цієї весни-літа. Роботи розпочалися минулого тижня. Першою, з якої розпочали ямковий ремонт, стала вулиця Поштова. Наступними будуть Садова та Козацька. Якщо будуть кошти, завершать капітальний ремонт вулиць Скічка, Єфремова та Запорізька, який розпочали минулого року.
В Олександрії розпочався поточний ремонт доріг. Першою стала вулиця Поштова, на якій розпочали відновлювати асфальтне покриття. Загалом ямковим ремонтом протягом весни-літа охоплять близько 50 доріг міста та старостинських округів нашої громади.
Мабуть, бачили перехрестя Поштова і Шевченка відновили, там були проблемний відрізок дороги. Сьогодні закінчуємо Поштову, переходимо на слідчу на Садову, Козацьку. А взагалі у нас в плані відновити до, скажімо, на протязі весни-літа відновити максимум всі дороги, кошти виділені, якщо коштів буде недостатньо, буде дофінансування.
На цей сезон також заплановані і капітальні ремонти, поки що погоджується сума фінансування. Це ті дороги, які почали ремонтувати минулого року по вулицям Скічка, Єфремова та Запорізькій. Ми поцікавились у начальника управління житлово-комунального господарства, у якому стані дороги після зими.
Був мороз або відлига, і стан доріг значно погіршився, якщо брати рік назад. А можливо, це вже час прийшов їх відновлювати. У нас проспект Соборний значно погіршився стан дорожнього покриття, тому, щоб відновити, потрібно буде набагато більше коштів на відновлення до належного стану.
Працівники підрядної організації вже пофрезерували пошкоджені ділянки доріг та виконали підготовчі роботи. Тому управління житлово-комунального господарства прохає водіїв не паркувати автівки на узбіччях цих доріг і по можливості об'їжджати ділянки, які ремонтуються.
Якщо водії бачать, що йдуть ремонтні роботи, максимально старатись або об'їхати ці відрізки, якщо це можливо, і не паркувати машинах на обочинах, тому що частенько із-за того, що стоять машини, пропускають якісь ямки і відновлення, скажімо, не в тому об'ємі, який хотіли би зробити. І приходиться повертатися.
16 коробок з наборами для творчості та книгами про пригоди дівчинки Іларії з Литви від української письменниці Ірини Голуб нещодавно отримали олександрійські бібліотекарі. Їх розподілять між усіма бібліотеками-філіями громади, аби юні читачі брали участь у майстер-класах та відкривали для себе нову країну Євросоюзу. Як Олександрійська ЦБС розпочала флешмоб адресної допомоги бібліотекам України, далі у сюжеті.
Бібліотеки Олександрійської ЦБС отримали набори для творчості та книги від Ірини Голуб. Історія розпочалась з того, що Ірина Чемерис придбала книги української письменниці і подарувала їх бібліотеці.
З Іриною Голуб я знайома лише по Фейсбуку, і це дякуючи її батькам, з якими я працювала багато років в районній державній адміністрації. А потім познайомилася з нею через Фейсбук ще до війни, і мені завжди було цікаво за нею спостерігати, оскільки в неї були цікаві дописи. І з початком повномасштабного вторгнення, я помітила, що жінка переїхала з дитиною в іншу країну, і я продовжувала за нею слідкувати, оскільки вона ділилася своїми переживаннями, своїми турботами, і це було цікаво читати. І нещодавно я прочитала, що вона написала книжку «Іларія в Литві», і що ця книжечка продається. Звичайно, мені захотілося підтримати нашу землячку, оскільки для мене це не лише приклад того, що людина може писати, може викладати свої думки, а й приклад того, що вона там біженка, і так само, як і в нас є переселенці, що людина не склала руки, а почала шукати себе в іншій сфері. Тому це такий був гарний приклад для мене, коли людина може себе реалізувати, вона хоче цього і вона цього добивається.
Бібліотекарі зв'язалися з Іриною Голуб, повідомили, що в Олександрії вже читають про пригоди Іларії в Литви і запросили письменницю на зустріч з юними читачами. Ірина Голуб пообіцяла влітку приїхати до міста та провести зустріч із малятами.
Через деякий час вона зв'язалася зі мною і написала: а скільки бібліотек в Олександрії? Я пишу, що в Олександрії 16 бібліотек, не тільки в Олександрії, а всій Олександрійській громаді, тому що у нас бібліотеки є і в селах, і в селищах, і там також є маленькі читачі, які будуть раді прочитати її книжечки. І вона повідомила, що під час книжкової ярмарки знайшовся меценат, який хоче викупити весь тираж її книжок і розіслати по бібліотекам України. І попросила надати адреси наших бібліотек, чому ми були дуже раді і надали ці адреси.
Окрім наборів книг, Олександрійська ЦБС отримала і набори для дитячої творчості від українського бренду «Зібі». Їх використовуватимуть під час різноманітних бібліотечних майстер-класів.
Отримали в понеділок уже 16 посилок. В кожній посилочці підписано, для якої це бібліотеки. Там є набір матеріалів для творчості і книги Ірини Голуб. Дуже класно, що Ірина Голуб стала такою амбасадоркою України про Розповідає про культуру України в Литві. Вона пропагує там, рекламує нашу культуру. Вона продовжує займатися, вона справжня патріотка і, до речі, її чоловік воює, захищає батьківщину, а вона з донькою знаходиться в Литві.
Загалом Олександрійська ЦБС отримала 16 таких наборів з книгами від Ірини Голуб та матеріалами для творчості. Тож кожна із бібліотек філій матиме можливості як для творчості, так і для мандрівок Литвою.
На подвір'ї Олександрійського театру водили хороводи та співали веснянки. Наша знімальна група стала свідком запису студентами коледжу культури і мистецтв обрядових пісень. Це відео стане частиною благодійного концерту в форматі телемосту. Хто запросив олександрійську молодь та які пісні співали, розкажемо у наступному сюжеті. На подвір'ї Олександрійського театру водили хороводи та співали веснянки. Студенти Олександрійського коледжу культури та мистецтв разом з викладачами дисципліни «Народне музикальне мистецтво» підготували три обрядові весняні пісні та виконали їх на сонячному подвір'ї. Звучала веснянка «Панянка», «Віночок», «Горобчик». Такі пісні Вікторія співає вперше, і наше справжнє автентичне їй до вподоби.
Взагалі у нас є цілий предмет народне пісенне мистецтво, де ми вивчаємо різні звичаї, обряди, повністю якби відтворюючи їх. Дуже багато пісень вивчається. Ми докладаємо багато зусиль, щоб правильно відтворювати.
Вперше заспівала веснянки і Анастасія.
Взагалі я веснянки раніше не чула, на жаль. Але коли я почула вперше веснянки у нас на фольклорі, то мені це дуже сподобалося. Це дуже автентично, так по-народному і дуже гарно. Раніше, на жаль, я не співала такі пісні, тому що це більш не моя сфера, і це для мене щось нове та цікаве.
Молодь не просто заспівала веснянок, а й записала їх на відео. Цей матеріал буде частиною благодійного концерту в Англії. Долучитися до заходу олександрійським студентам запропонував випускник коледжу, зараз студент Одеської академії музики Олексій Засядько. Зараз він знаходиться в Англії разом із благодійною організацією Medical Lifelines Ukraine організовує подію, призначену для збору коштів на закупівлю карет швидкої допомоги для України. Концерт відбудеться 21 квітня. Українці долучаться в форматі телемосту.
Паняночка, де ти зимувала, у садочку на клиночку пряла на сорочку.
Весну закликали, і вона вже прийшла. Нехай такою ж теплою буде погода в ваших домівках. На цьому випуск завершено. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.